Всім самий величезний привіт! Запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Вау, вихідні. Подивимось, які акції, знижки, ціни на ці вихідні дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого липня. І що ж, наступна акція, тобто перша акція, два дорівнює чотири. Хочу сказати, що непогана, хороша досить акція. Купуєте дві пари шкарпеток, чоловічі або жіночі, і ще дві отримуєте у подарунок. Тут можна обрати будь-які на, ну, за кольоровою гамою. Хороша, бачу, якість, надзвичайно хороша. Тобто оці, наприклад, вийдуть за вісімдесят гривень чотири пари. Так, а оці також зараз поставили в акцію Гарфілди, вони по сорок гривень. Також купуєте два і дві пари, і дві пари можна обрати у подарунок. Не обов'язково брати всі жіночі, можна купити дві чоловічі, дві жіночі. Тобто комбінуйте як хочете. Ось такі простенькі, невисокі по двадцять п'ять гривень, тобто за п'ятдесят гривень чотири пари. Також бачу ось такі сірі та білі по тридцять п'ять гривень. Дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Вихідні а, в Єва. А, так, це Манкей, всі станки, а, системні картриджі, косметичні засоби для та після гоління та гелі для душу чоловічі. А, з кешбеком зараз йдуть вісімдесят відсотків. Ось я бачу. Так, ось я бачу Менкей, бальзами після гоління вони по п'ятдесят гривень, по сорок три гривні та по тридцять три гривні. Усі йдуть зі знижками. І додатково ж можна отримати кешбек вісімдесят відсотків. Це дуже хороша акція. Наприклад, лосьйони Менкей по сто дев'ять гривень, також бачу з хорошою знижкою. Зменшення подразнення, покращує загоєння по дев'яносто мілілітрів сто дев'ять гривень. І ось такі можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень. Молочко після гоління. Також йде сто мілілітрів. А, тут по дев'яносто. А молочко сто мілілітрів. Це у нас крем для гоління без спирту сто грамів. Дуже хороша знижка. І також з кешбеком. Наприклад, піну для гоління двісті грамів можна придбати за п'ятдесят три гривні. І, як я вже сказав, на всю цю торгову марку кешбек вісімдесят відсотків. І ось таку велику піну для гоління можна придбати за вісімдесят п'ять гривень, це ще виходить дешевше. І кешбек.
До речі, хто користувався, залишайте коментарі на рахунок цієї фірми Менкей, чоловічий ключ. Так, ось такий набір а, а, леза. Вони йдуть на три леза запаски. Один станочок сто дев'ятнадцять гривень. Менкей. Так, і ось касети навіть можна придбати також зі знижкою і з кешбеком. Я знайшов гель для душу Менкей, чоловічий, чотириста грамів. До речі, теж непогана, непогана ціна. І наступна акція. Це у нас акція також на вихідні. Купують дві будь-які одиниці пляжної або дорожньої сумки, пляжні капці, сонцезахисні окуляри та отримай другу у подарунок. Тобто можна а, також в різній комбінації придбати сумку або капці, а, пляжну сумку або а, окуляри. Оплачуєте за одну. І друга одиниця, та що дешевша чеку, вам буде йти у подарунок. Це теж дуже хороша акція. Можна придбати сумку, в подарунок взяти окуляри. Так, ну інформацію я вам подав, ходіть далі. сто дев'яносто дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять. Ой, дивіться, тут також цікаві, сто шістдесят дев'ять. А це в нас наступна акція дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого Трусарді мінус п'ятдесят. Уся парфумерія. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. Трусарді туалетна вода чоловіча п'ятдесят мілілітрів. Жіночі Трусарді Донна тридцять мілілітрів, майже дві тисячі. А чим відрізняється? Відрізняють Трусарді Донна, Трусарді Донна. Парфумована і туалетна. А, я зрозумів. Парфумована і туалетна. Ну, краще взяти, звичайно, парфумовану, вона йде а, дешевше і об'єм той самий. Наступна акція в вихідні на всі аксесуари для макіяжу з кешбеком вісімдесят відсотків. До речі, хочу сказати, що також вони йдуть з жовтими цінниками, тобто це ще додатковий бонус зекономити, придбати зі знижкою і отримати ще кешбек вісімдесят відсотків на вашу картку Єва Мозаїка. А ось ці щіточки, на жаль, без знижки. Наступна акція на вихідні. Нівея всі жіночі кулькові антиперспіранти зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Давайте подивимось ціну Нівея. По сорок дев'ять гривень бачу. Так, ось такі також по сорок дев'ять гривень. Тобто усі по сорок дев'ять гривень.
Так, я тут бачу знову акція цікава, що тут один плюс один дорівнює три, купуй дві будь-які одиниці упаковки тимчасових тату та отримай третю у подарунок. Татушок дуже багато різних. А ось ці дуже цікаві. І наступна акція, це також дуже хороша акція. Купуй дві будь-які одиниці прикрас, аксесуарів для волосся, дорослих або дитячих, та отримай ще дві одиниці у подарунок. Тобто купуєте два аксесуари, і ті, що дешевші, вам будуть йти у подарунок. І жіночі, і дитячі. Тобто і дорослі, і дитячі, я хотів сказати. Так, ну що ж я скажу? Я скажу, тут можна стояти дуже довго, тому я інформацію вам подав. І ходіть розглядати наступну акцію на вихідні в магазині Єва. Наступна акція Доместос. Всі блоки для туалету Power п'ять, мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Ну що, один, одна, одинарний Доместос тридцять сім гривень блок. А ось такі три штучки можна придбати за сімдесят п'ять п'ятдесят. Я пам'ятаю, в них була вже ця акція, і я ось цей взяв. Доместос придбав. Ну, ми з вами поговоримо про це все на... у відео кльові та фігові. Далі акція на Доместос, але, на жаль, не великий, а півлітровий. Можна придбати зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Це наступна акція на вихідні. Доместоси для чищення п'ятсот мілілітрів, двадцять п'ять відсотків знижки. А люблю, коли знижка п'ятдесят відсотків, вам розповідати. Це, по-перше, дуже хороша економія. Всі, всі кондиціонери для білизни а, торгової марки Кьонен зі знижкою п'ятдесят відсотків. Давайте подивимося, ось великий, а, тут літр вісімсот, знижка, знижку заховали. <laughs> п'ятдесят відсотків іде знижки, вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок за ось такий великий Кьонен.
А хто не користувався, хоче спробувати, як він, можна придбати ось такий. А, іде літровий з мікрокапсулами. Кіонен кондиціонер для білизни, він також зі знижкою п'ятдесят відсотків, сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. двадцять дев'ять відсотків на вихідні Huggies Extra Care Ultra Comfort, дитячі підгузники, вибірковий асортимент, Huggies Pants, дитячі Pants, Pants, підгузки, трусики, вибірковий асортимент. Коротше, я інформацію подав зі знижкою двадцять дев'ять відсотків. Так, ну і звичайно можна придбати, бачу, трішки дешевше навіть підгузники є. Це торгова марка Lucky Pin зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Давайте подивимось ціну на ці Lucky Pin. І вони зараз по сто шістдесят сім гривень. Ось такі. Так, бачу, навіть деякі вже розкупили. триста сімнадцять гривень. Так, бачу наступну акцію. Лінгери. Лактаційні вкладки з липкими смужками. Що це таке є? Знижка сорок відсотків, тридцять штук в упаковці. А що це таке? Не знаю. Оце? Ось це. Коротше, якась штука в індивідуальній упаковці, тридцять штук. Коротше, що це таке, я не знаю. Для сісі чи що? Знижка сорок відсотків, сімдесят п'ять гривень майже. один дорівнює два. Купуйте будь-яку одиницю щіток для волосся, бігуді, аксесуари для фарбування та отримай другу у подарунок. Ну, всі ціни також вам я не встигну показати. Інформацію вам подав. Звертайте увагу, кому що потрібно. Будь ласка, бачу, навіть дещо <clears throat> порозкуповували. Та усі браші також, да? Торгової марки Кос один дорівнює два. Можете покликати сусідку, коліжанку. До речі, бачу, навіть зі знижкою не по повній ціні. Акційний жовтий цінник – це дуже хороша додаткова економна пропозиція.
Тут у нас шампуні, також бачу додаткова акція на шампуні торгової марки Kalos. Ви всі знаєте, Kalos Cosmetic. Всі засоби для догляду за волоссям зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Так, ось цей великий літровий шампунь. Зараз непогана знижка. Також цієї фірми, хто користується, маска літрова, також сто сімнадцять гривень. Банана шампунь Kalos, також літровий зі знижкою. Точно, точнісінька така маска літрова банана, сто десять гривень. Шампунь Kalos Канабіс сто сімнадцять гривень літровий. Ну і також, звичайно ж, маска літрова також сто сімнадцять гривень. Бачу ел сі еф, тут все в жовтих цінниках, два дорівнює чотири. Купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики ел сі еф та отримай ще дві у подарунок. Хочу сказати, що непогана акція на вихідні. І а, цінники йдуть, дуже багато цінників акційних, тобто жовтих. Це також додаткова економія. Придбати два продукти зі знижкою і два, ті, що будуть дешевше, вам вийдуть просто у подарунок. Я просто навіть звернув увагу на ось цю пудру, здається, чи що воно таке. Я сподіваюся, ви знаєте. А з люстерком невеличким. Дуже цікаве поєднання кольорів. Також в акції коректор. Для чого він, я не знаю. Ви знаєте ці всі штучки. Також зі знижкою. А, ну, на все, да, я, я вже сказав, на все. А, Glam, що це у нас? ел сі еф, вибачаюсь, на ел сі еф два дорівнює чотири. Помади по п'ятдесят гривень, були по дев'яносто, також хороша акція. Так, добре, інформацію я вам подав, ходіть а, далі роздивлятись акції. Дивіться, навіть олівці для губ по дванадцять гривень. За двадцять чотири гривні можна придбати чотири олівця. І знову наступна акція на косметику. Так, купуй дві будь-які е- одиниці декоративної косметики Patricia Lido чи Ледо та отримай ще дві одиниці у подарунок. Я скажу, також непогана акція, але ця косметика вже йде трішки дорожче. А, так, Patricia Ledo, підводка по сто гривень. Бачу, також все йде зі знижками. Це знову додаткова акція зекономити. І ще от два дорівнює чотири. Помади для губ також зі знижкою по сто гривень, а були двісті сорок дев'ять. М, супер. Дивіться, які цікаві також а, пакування самої пудри, да, чи що це у нас, як шахмати.
Так, добре, інформацію я вам подав і ходіть далі роздивлятися, що ще в акції. Навіть блиски для губ зі знижкою п'ятдесят відсотків по сто гривень, Патрісія Лідо. Я вам показав усі акції на вихідні. Бажаю вам всього найкращого та економних покупок. До зустрічі!